Ми йдемо у підземелля закинутого замку. Туди вже лізти ми не будемо. Наверх костелу в Ізяславі. Усіх вітаю, мене звати Максим, і я радий бачити вас на своєму тревел-каналі. Сьогодні ми завітаємо до величного Ізяслава. І одразу перед початком нагадую, щоб ви не забували підтримувати український ютуб, український контент і також український туризм. Це зараз дуже важливо. Не забувайте писати коментар, ставити лайк, ділитися відео з друзями та головне підписуватися. Також в мене є можливість підтримати канал фінансово. Посилання на монобанку залишу в шапці профіля і також в описі під цим відео. А ми починаємо! Ізяслав зустрічає нас доволі сонячною погодою. Забігаючи наперед, кажу, що до Ізяслава краще їздити саме у сонячну погоду. По традиції починаємо з замку, але першою на шляху трапилась така церква, а точніше це собор Різдва Христового. Досить велична споруда – це мурований собор з дзвіницею, збудований в другій чверті 19 століття. На місці старої замкової церкви, яка була знищена комуністами у 1930 році. Поки йдемо до замку, пару слів про Ізяслав. Це таке невеличке та звичайне містечко на заході України, а саме в Хмельницькій області. Станом на 2022 рік населення складає 15 996 осіб. Площа міста 23 кілометри квадратних. Тобто містечко невелике, проте має велику історію. І от ми вже підходимо до однієї з пам'ятки історії. Це Староізяславський замок, ну тобто то, що від нього залишилось. На жаль, тут взагалі немає ніякого музея, навіть як в Кременці, проте можна просто погуляти. Зараз ми навіть спустимося у підземелля цього замку. І, звісно, замок знаходиться на височині і має оглядовий майданчик. Хоча й тут видно більше річку, ніж місто. Так, повертаємося до замку, трошки історії. Єдина частково збережена будівля замкового комплексу 15 століття. Спорудження замку пов'язують з ім'ям князя Василя Федоровича Красного, плюс-мінус після 1461 року. Взагалі замок має гігантську історію, яку просто відео не розказати. І було б чудово, якщо б взялися за цей замок і тут проводили якісь екскурсії, і повністю всю цю історію можна було послухати, купити сувеніри, сфоткатись гарним реконструйованим замком, було б дуже файно і дуже добре. Але, на жаль, замок поки в такому стані. Хоча він навіть дуже гарно збережений. Поїздивши трошки по замкам, то є такі замки, які відновлювались, просто, з нуля майже, а тут, цілий замок.
І зараз це більше таке пристанище, ну, для всяких різних людей з алкогольною залежністю, бомжів і наркоманів, ну ви розумієте. Ще я зміг знайти трошки історичних фото. Це, звісно, не історичне фото, але про нього я просто не можу мовчати. Взагалі, якщо маєте гарну камеру, гарне освітлення з собою, то тут можна наробити гарні фото та зробити гарну фотосесію в цьому замку. Звісно, якщо правильно підібрати ракурси. А так можна просто прийти погуляти, ну і зробити гарні фото для інстаграма або зазняти гарні цікаві відео. А далі ми дещо побачили і вирішили, туди треба спускатися. Це якийсь підвал чи підземелля замку.
Ми йдемо у підземелля закинутого замку. Ми спустилися. І як завжди, друзі, ставимо лайк за такий контент. Просто. Нам трошки страшно. А, така сама планіровка, коротше, як зверху, да? Ну, в общем, вам погано видно, ідентична планіровка до замку, який знаходиться зверху. Вибираємо з цього підземелля. Дуже шкода, що там просто свалка. Але цікаво.
Це підземелля чи підвал особливо не вразили, ну бо все ідентично, як у першому поверсі. Але можете спуститися, якщо любите екстрим. Як на мене, отут зовні воно навіть більш так гарніше і екстремальніше виглядає, ніж є всередині та насправді. Отакий от він Старозаславський замок. Дуже шкода, що в такому стані, і, як ви бачите, все, що зробили, це повісили табличку, що це пам'ятка історії. Супер. Хоча о цьому всі пишуть і кажуть, що замок реально гарно збережений. До речі, коли будете добиратися до замку, будьте дуже уважні, є всього одна стежка, там ніяких не знаків, нічого не стоїть. Ну, її ви побачите, але будьте дуже уважні. Тобто ніяких знаків не шукайте, їх немає. Звісно, коли ще листя на деревах немає, то його легше знайти.
Місце на Google карті позначене як занедбана восьмирічна школа номер 8.
А тепер підходимо до найбільш популярної точки у Ізяславі після палацу Сангушків. Туди ми, до речі, доберемося також. Це старий закинутий костел. А точніше, костел святого Іоанна Хрестителя.
Тут історія та сама, що й з замком. Потрібно бути дуже уважним, щоб роздивитися стежку, як дійти до входу у костел. Взагалі, якщо будете їхати з замку до костелу, то немає сенсу брати машину, це буквально 5 хвилин пішки. Ззовні мене костел вже дуже заінтригував. Скажу, не переключайтеся, попереду саме гарне. Ну що, поринаємо у цей магічний світ, по-іншому я це назвати не можу. А ще ми побачили, що в одній з башт є такий, як навіть підйом, і він цілий, тож ми вирушили туди.
Наверх костелу в Ізяславі. Закинутого костелу на секундочку. То ми на минулій локації вниз, зараз вверх.
Тут ми подумали, що нам мало екстриму, і пішли ще вище. Ще ми спочатку не хотіли йти через ці хащі сюди в кінець, але скажу, обов'язково йдіть, вам сподобається 100%. Ну або може там з іншого боку сюди зайти, якщо не хочете через хащі.
Тут, бачу, є підземелля, але з вашого дозволу туди вже лізти ми не будемо.
Місце чарівне, і це must have, щоб відвідати в Ізяславі. І знову питання, чому не реставрується таке чарівне місце? Ну або хоча б підтримувати в тому виді, якому воно є зараз.
Це must have, оце обов'язково. Навіть якщо ви проїздом, рекомендую. Ну трошки звернути з такої основної дороги і от.
Ми йдемо далі і під кінець вам трохи історії. І, напевно, вперше я вам стараюся це все розказати вживу, а не закадровим голосом.
Цей сам почали зводити в далекому 1599 році, тобто це капець як давно. У 1648 році військові пограбували той костел, але у 1720 році його було відреставровано, відремонтовано, точніше. У 1929 році радянська влада закрила костел і відкрила тут музей релігії та атеїзму. Другої світової війни, яку костел пережив, оце приміщення було віддано по машино-тракторній станції. Тобто, <laughs> вибачте, костел і машино-тракторна станція. Це що взагалі? Як це може бути поєднано вообще, в принципі? В 1960-х роках тут завалилась криша, ну, коротше, храм почав руйнуватися. У 1986 році тут ще була пожежа, яка ще більше зруйнувала храм. А, дивіться, бачите чорні сліди? Видно? Оце якраз від пожежі, певно. Не знаю, чи видно на камері. Постараюся зазняти. Да, видно. Це закинута руїна, скільки ще проживе храм, невідомо. Будемо сподіватися, може все-таки якась тут реставрація, або хоча б трошки щось зроблять, щоб храм ще трошки більше простояв. Взагалі ідеально його повністю відновити, відреставрувати, або тут відреставрувати, або зробити музей, або відкрити знову такий ж костел.
Їдемо далі. На наступну нашу точку ми приїхали і трошки були розочаровані. Розказую. Це костел Святого Михайла та монастир бернардинів. Так, що нам тут не вдалося? Значить, як завжди забуваємо Google карти, як туди доїхати. Нас маршрут веде прямо, до входу в цей монастир та костел. Але там стоїть шлагбаум. Спочатку ми не поняли, а як нам заїжджати? Точніше, навіть не шлагбаум, а просто закриті ворота. І потім я починаю читати, я розумію, що зараз там тюрма. І знову таки дуже якось цікаво, тобто там монастир, костел і там тюрма. Подивитися можна тільки здалеку, тобто прям вплотную ти не підійдеш до цього костелу та монастирю, хоча будівля дуже гарна. І це одна така з двох туристичних точок, яка відновлена в Ізяславі і до неї закрит прохід. Ну, якось так. Ну, тепер давайте хоч підійдемо ближче. Збудований монастир у 17 столітті у стилі бароко. Будівництво тривало більше 28 років, з 1602 по 1630 роки.
Взагалі, по вигляду, ця й виправна колонія вже давним-давно закинута, але ні, вона працює. Ще, що найбільше мені таким цікавим здалося, подивіться, отака є арка, або це була дзвіниця, або через неї заходили люди, і подивіться, прямо через неї провели стіну. Про виправну колонію ніяких історичних фактів не знайшов, але, думаю, скоріше за все, вона була построєна при Совєтському Союзі. Ну, це виключно, як показує практика та показує історія. Тепер через дуже гарне місце, де відкривається вид на місто, направляємось до, напевно, найпопулярнішої точки у Ізяславі. Ні, це не будинок культури, але я вам його також зазняв. І знову ні, цей костел не сама популярна точка, але, як на мене, одна з найгарніших. Це костел святого Йосипа та монастир отців Лазаритів. До речі, чимось нагадує костел Святої Трійці у Кам'янці-Подільському. Відео з цього міста, до речі, вже є на каналі, тому залишу посилання в описі під відео. Як ви розумієте, напевно, найбільш така відновлена, найбільш гарна саме по збереженості будівля у Ізяславі. Звісно, трохи історії. Монастир зведений протягом 1747-1755 років в стилі пізнього бароко. І, звісно, під час СРСР костел не використовувався за призначенням та грабувався. Один з випадків: восени 1952 року у підземеллях святині було виявлено тіла радянського терору 1930-х років. До речі, з часом дах костелу завалився і шатра на вежах також зруйнувалися. У 1988 році розпочалися реставраційні роботи. У 1991 році храм повернули римо-католикам. Тобто, бачите, можете, якщо хочете. Сподіваюсь, так і буде з іншими туристичними точками у Ізяславі, хоча б з замком та з костелом, який був на початку відео. І прямо напроти костелу йде найбільш туристична точка в Ізяславі – це палац князів Сангушків.
Дуже велика будівля, але історія згодом. Ну а поки ми йдемо, друзі, хочу нагадати, щоб ви не забували підтримувати мій канал, а саме ставити лайк, робити підписочку, оформлювати, також писати свою думку в коментарях під відео, можливо, ви щось знаєте ще про Ізяслав, тому обов'язково пишіть, або в які міста мені ще приїхати, також пишіть. Не забувайте ділитися відео з друзями, і також хочу сказати, що в мене з'явилася можливість підтримувати канал фінансово, а саме надіслати підтримочку на Монобанку. Посилання я залишаю завжди в описі під відео, і також посилання на Монобанку завжди закріплено в шапці каналу. Всім буду дуже вдячний за підтримку, оскільки ви допомагаєте не тільки розвинути український контент та YouTube, а й допомагаєте розвивати туризм в Україні. Всім дякую. Ми продовжуємо. Палац Сангушків. Вишукана барокова будівля з 24 кімнатами, з яких 13 на першому і 11 на другому поверсі, з оформленням ліпниною та мозаїкою. Споруджений палац у 1754-1770 роках на місці старого бастіонного замку. Ініціаторкою будівництва виступала Барбара Сангушко. Стиль і планування. Дворівневий бароковий прямокутник з мансардовим дахом. На першому поверсі коридорна система. Другий анфіладний. Перший поверх – 13 кімнат для прийомів, сну і розваг. Другий поверх – 3 передпокої та 8 покоїв. Серед них 2 мозаїчні кімнати, зал з 4 колонами. Розкішне оздоблення. Стіни прикрашали дорогі гобелени, був скляний купол. І уявляєте, перша в Європі інтер'єрна шпалера, тобто паперове декорування стін. Яка ж подальша доля палацу, що він у такому стані зараз? Після 1840 року останні Сангушки не мешкали тут, але проводили концерти та вистави. 1870-ті роки. Палац продано російській владі і перебудовано в казарми, які використовували радянські війська. 1970-1980-ті військове охоплення завершилося, дах зняли, тож будівля стрімко почала руйнуватися. Останні роки. Часи не зберігли будівлю. Обвали стін у 2018 і 2020 роках. Палац потрапив до 12 європейських пам'яток, що зникають, на жаль. І тільки у червні 2025 року, тобто коли вийшло це відео, він був внесений до Державного реєстру пам'яток національного значення. І то після втручання прокуратури. Взагалі я просто захопився, вже декілька разів знімаю, але не можу зупинитися, наскільки гарний оцей вхід, оця вся липнина, яка зберіглась, ну дуже гарно. Якщо ви хочете ефектні фото та відео, обов'язково сюди заходьте, приходьте, фотографуйтеся. Хоча й потім ми побачили табличку, що тут небезпечно ходити. Але в принципі ми бачили, що тут ходять ще люди і взагалі це популярне місце. Сподіваємось, що щось в цьому палаці поміняється, як і в інших пам'яток міста Ізяслава, бо, на жаль, поки це все невтішно.
І так, моя порада, якщо ви хочете приїжджати саме раді якихось гарних фото, то треба їхати, коли все зелене. Якщо ви хочете саме побродити та дослідити цей палац, то треба приїжджати, коли, наоборот, зимовий період, коли немає листя на деревах і можна так більш точніше роздивитися деталі. Що хочу сказати, палац – це також 100% must-have, в принципі, більшість людей сюди їдуть раді палаца, і взагалі не знаю, як люди, більшість точніше людей приїжджає, дивиться палац і не дивиться інші точки. Ну, але людям, значить, не цікаво. Але я рекомендую подивитися всі точки, які є у Ізяславі, оскільки кожна точка по чомусь своєму, але там гарніша та цікавіша.
Уявляю себе прямо якимось тут королем, князем, багачем, хто тут жив. І спускаюся собі гарно на ранкову каву або іти зустрічати гостей біля головного входу.
Взагалі палац можна досліджувати, тільки один день на нього витратити і ходити тут все досліджувати, дивитися з різних ракурсів, але ми вже спішили. До речі, спішили на ніч музеїв у Острозі. В мене, до речі, є відео на каналі з Острога. Звісно, не з ночі музеїв, але все ж таки є. Посилання залишу в описі під відео. Ну, як і посилання на Instagram, Facebook та інші відео, які я сьогодні згадував. Ну і також на Монобанку. І ще вже пропоную просто під музику трохи походити у іншій частині палацу.
А тепер де поїсти в Ізяславі. Одразу скажу, нам сподобалось, ціни цілком нормальні, приємлемі, тобто супер. Та й знаходиться не так далеко від палацу Сангушків. Ресторан називається Кінопаб, вивіску вообще супер видно. Ми замовили борщ, вареники, пельмені, узвар і також замовили трохи дерунів. Що класно, якщо ваші діти не втомилися ще гуляти по місту, на другому поверсі є велика дитяча зона і вони можуть там побавитися. До речі, рядом з цим кафе там десь повинен бути краєзнавчий музей, але ми його так і не знайшли, або він вже був закритий. Якщо ви будете раніше або хоча б не у неділю, то можете спробувати знайти. Отак зовні виглядає кафе, і, до речі, зараз побачите маленький будиночок, це мені показує, що це краєзнавчий музей, але там було закрито і немає ніякої вивіски. Ну що, друзі, наше відео забігає до кінця. Я всім дуже вдячний за перегляд. Нагадую, не забувайте ставити лайк, не забувайте підписуватися, писати думку в коментарях, ділитися відео з друзями та допомагати просувати український ютуб та український контент. Посилання на монобанку та посилання на всі мої соцмережі та відео, які я згадував у сьогоднішньому відео, я залишу в описі під відео. Я буду всім дуже вдячний за підтримочку, як і активність, так і фінансову. Всім дуже дякую за перегляд, всім на все добре, всім па-па. Не забувайте, в мене є ще багато різних відео. Приємного перегляду. А на цьому ми прощаємось.